Заплатив заставу Луцюк, вніс внесок на Збройні сили. На наступний день звернувся до лікарів. Це була субота, 3 серпня. В 6 годин вечора, в суботу, центральна міська лікарня, спецназ, маски шоу, забирають Луцюка з-під капельниць, виводять, ведуть в тюрму, оголошують підозру.
Сергій Луцюк – екс-начальник обласного ТЦК. Наприкінці липня минулого року йому оголосили підозру через побиття підлеглого. Тоді ж його і затримали без права внесення застави. Неодноразово Сергій Луцюк просив апеляційний суд пом'якшити йому запобіжний захід і призначити цілодобовий домашній арешт. 1 серпня цього року екс-воєнкома таки випустили із СІЗО додому. Він вніс заставу у розмірі майже півмільйона гривень. Щоправда, побути на волі йому вдалося недовго.
Працівники ДБР під процесуальним керівництвом спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону повідомили вже четверту підозру колишньому керівнику Рівненського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Цього разу він підозрюється у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України, стаття 114 з приміткою 1 Кримінального кодексу України. Зокрема, йдеться про умисне сприяння громадянам в ухиленні від мобілізації та військової служби в умовах воєнного стану.
Тож 3 серпня Сергія Луцюка знову затримали. А уже 5 серпня Рівненський міський суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.
Крайній випадок може бути затримання тільки за наявності обґрунтованих підстав, що кудись може там зникнути людина. Куди зникнути? Він вийшов з тюрми, перша година він пішов на службу в оперативне командування «Захід» і задав питання, де мені проходити службу, як мені далі бути, я вийшов з тюрми, я хочу продовжувати службу. Ніхто ж це не дивиться, ніхто це не знає, його треба запакувати в тюрму. Його знов запакували в тюрму.
Адвокати Сергія Луцюка вважають, що знову затримувати підзахисного жодних підстав не було. Тому вкотре просять апеляційний суд відпустити екс-воєнкома із СІЗО під цілодобовий домашній арешт.
Мій підзахисний вже більше року часу перебуває під вартою, і навіть якщо взяти до уваги, що останні допити свідків вони зроблені 4-3 серпня, за цей весь період він жодним чином не порушував своїх процесуальних обов'язків і будь-якої інформації, яка дійсно свідчила про те, що підозри є обґрунтованою, на даний час в органу досудового розслідування немає. Частина ризиків не лише зменшилась, а вона наразі відпала.
Сам колишній начальник обласного ТЦК наголошує на тому, що хоче бути корисним Збройним силам України, і для цього його необхідно відпустити із СІЗО.
Хочу відзначити, що Голос, що дійсно готовий виконувати всі обов'язки, які на мене покладаються. Я так робив і буду робити завжди. Більше того, доповідаю, що мій син знаходиться зараз на важкому напрямку. Офіцер, я готовий також служити в бойовій частині, про що я доповідав завжди, а не просто марно проводити час.
Однак прокурор не вважає за потрібне змінювати нещодавно обраний запобіжний захід Сергію Луцюку.
Ваша честь, я вважаю апеляційні скарги необґрунтованими і прошу їх відмовити та ухвалу суду залишити в силі, оскільки вона відповідає вимогам КПК щодо обґрунтованості підозри. Спираючись тільки на один доказ, це протокол огляду, витяг з протоколу огляду телефону, можна зробити висновок, що підозра справді обґрунтована.
Для надання колегії суддів завірених документів та інших доказів у кримінальному провадженні прокурор попросив суд відкласти справу на 10 годину 27 вересня. Судді ж, у свою чергу, його клопотання підтримали. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.